Сімейній медицині європейські стандарти. Понад 150 івано-франківських лікарів підвищуватимуть кваліфікацію в Румунії. Йдеться про медиків, котрі в майбутньому працюватимуть сімейними лікарями. Зокрема, педіатри, терапевти і дільничні. Упродовж тижня вони опановуватимуть досвід румунських колег у сфері сімейної та страхової медицини. А по завершенні навчання отримають відповідні сертифікати. Таку співпрацю налагодили медики з Румунії, Центральна міська клінічна лікарня та медичний університет.
Ми вже 2 роки поспіль співпрацюємо з румунською стороною. В попередньому році осінню ми почали працювати по сімейній медицині, тому що сімейна медицина – це є важливий крок у реформі охорони здоров'я. І я би дуже хотів, щоб вона була така приблизно, як сьогоднішній день є в Румунії.
Делегація з Румунії напередодні відвідала місцеві заклади охорони здоров'я. Кажуть, івано-франківська медицина вже має вагомі здобутки, і вони претендують на подальшу інтеграцію не лише в Україні, а й за кордоном.
Мені було дуже приємно побачити реабілітаційний центр сімейної медицини. Відчувається, що там було вкладено багато зусиль з боку керівництва лікарні і медперсоналу загалом. Також заслуговують уваги фізіотерапевтичні кабінети.
Сімейна медицина – первинна ланка в охороні здоров'я, наголошують місцеві медики, адже сприяє профілактиці і запобіганню захворювань. Однак медицина в Україні в цьому напрямку лише починає працювати, а досвід Румунії – гідний приклад реформування охорони здоров'я.
Це наші вчителі, які вчать нас, як правильно робити, як не обходити ті помилки, які вони робили в себе, і ці помилки не робити тут, брати той позитивний результат, який на сьогоднішній день є в них. І дуже би хотілося звернутися до наших медиків, особливо до дільничної служби, до лікарів. Нехай вони їдуть вчаться, щоб вони це хотіли їхати за кордон, тому що це є кроки, кроки школи, кроки навчання.
Співпраця між івано-франківськими та румунськими лікарями також передбачає обмін студентів. Майбутні медики в сусідній державі знайомитимуться з тамтешніми практиками медицини. Також готуватимуть наукові програми задля отримання європейських грантів. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.